Приїхали в сервіс Скаута. Дочекався я цього дня, приїхав в сервіс Скаута. Починаємо потрошку розбирати тракторець. Хлопці швиденько зараз усе зроблять. Пообіцяли, буде все в найкращому вигляді. Ну, сподіваємось, так і буде. Так, розкрутили вже трохи хлопці трактора. Кажуть, будуть міняти оцей випускний колектор, бо ніяк його тут викрутити з цього болта. Прийдеться відкручувати повністю колектор і міняти. А це вже на базі будуть вони висверлювати, відкручувати. Залізли до щеплення. Тут, кажуть, треба було підрегулювати, одна лапка не доставала. І, в принципі, нічого такого страшного смертельного немає. Ну це що стосується самого щеплення тут. А історія була в чому? Історія була в тому, що отут за баком неправильно були поставлені тяжки. І зараз ці тяжки перемінили містами, поставили так, як має бути. І відрегулювали, і тепер щеплення набагато стало м'якче. І вмикається передача, вижимаючи перший диск, коли вижимається, тоді як і має бути. А до цього потрібно було вижимати повністю і другий диск, і вомовський, тільки тоді перемикалося. А тепер стало набагато краще. Тому сервіс робить свою роботу на відмінно. На відміну від <laughs> тих, хто збирає. <laughs> Вам на замітку, хлопці, робіть свою роботу якісно, щоб сервісу було менше роботи. Так, регулюємо зараз щеплення. Так, нажав трохи. Доходять лапки там?
Придержіть.
Держу. Хлопці зараз перекинули тяги, бо неправильно на зборці поставлені були. І перевіряють, як там зараз лапки достають, і щоб всі однаково доставали, бо одна не доставала. І через це була і вібрація ця, і то хватало, то не хватало. Роблять все як должно бути. Така виїзна станція техобслуговування, сервісу точніше. Відкрили тут цей лючок і регулюють щеплення. Так, щоб чітко все хватало так, як должно бути. Налагоджують щеплення. Так, по цьому циліндру, значить, показую. Циліндр навіски. Ось як має виглядати чистенький, сухенький циліндр. Ось як виглядає цей. На ньому вже мастило, сліди мастила.
І для того, щоб це все убрати, вон видно, як потьоки. Це треба, значить, відкручувати цю гайку і міняти манжети. Ну, хлопці кажуть, що відправлять сюди новий циліндр. Я це знімаю, відправляю їм. Після того, коли мені пришлють новий циліндр. По навісці отаке питання. Тут уже по щепленню все відрегулювали, все зібрали назад, підніжку цю всю, кріплення, кабіни поставили. Зараз будемо ще попробують з цим щось зробити. От цього болта якось оттуда виманити треба. Так, кажуть, зараз попробуємо виманити оттуда болтика. От і все. Виманили того болтика, приварили туди кусочок. Коротше, сварку його трохи наростили, приварили гайку і викрутили. Вон тепер там зараз зачищать, тут нова прокладочка. Саму вихлопну теж, виявляється, довелося варити. Отут знизу поодламувалося. Це ж вона ніде не зачіплялася нічого, просто від своєї ваги вона розломилася. І все, зараз зачищають, нова прокладочка і назад вихлопну, і все гаразд. Все зробили. Пока-пока. Скаут сервіс свою роботу зробив. Потратили аж 2 години і все порядок. І тракторець знову на ходу.